Доброго вам здоров'я, шановні! четверте липня Пресвятої Євхаристії. А ще сьогодні Православна Церква шанує святого Андрія, архієпископа Критського. Ще сьогодні свято преподобної Марти. Нашого українського народу було безліч приповідок та прислів'їв про цей період року. Липень казати звик я грозовик, так говорили в нашому українському народі. А ще казали, у липні літо маківкою повито. Цікава приповідка була наступна: погане літо буває, як сонця немає. З цього відео, шановні глядачі, ми дізнаємося з вами про українські справжні обряди, традиції, вірування, знання стародавні. Все, що стосується саме дня сьогоднішнього четвертого липня. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, а ще розповім, що сьогодні не можна робити. Тож, відео буде дуже цікавим і, будь ласка, додивіться його до самого кінця. Поставте вподобайку і напишіть коментар. Я дякую Господові Богові, я дякую нашим захисникам за те, що вони дозволяють нам сьогодні говорити українською мовою. Своїм подвигом вони це дозволяють. Слава Україні! Я починаю. Святий Андрій, згідно з легендами, не міг говорити протягом семи років. Але після святого причастя він зміг говорити. Відтоді він вирішив присвятити себе вивченню Біблії. У віці чотирнадцяти років Андрій пішов до Єрусалиму і став монахом в монастирі святого Сави. Він був відомий своєю побожністю, добротою та м'яким характером і віддавав багато часу молитві. За свого життя він склав численні літургійні піснеспіви і розробив канон як нову форму богослужіння. Преподобна Марта, інша свята, яку сьогодні шанують, з дитинства мріяла стати монахинею, але її батьки відмовили її і вмовили вийти заміж. Після смерті чоловіка вона віддала себе вихованню сина Симеона Стовпника, бувши для нього зразком віри та християнських чеснот. Вона також допомагала бідним та нужденним. четвертого липня в українському народному календарі відзначається як День Андрія Наливи. Це час, коли вівсяне зерно досягає стадії наливу, і саме тому цей день отримав таку назву. Люди вірили, що легкий дощ, який може пройти в цей день, сприятиме багатому врожаю. Традиційно в цей день проводилися ритуали, щоб закликати дощик. Саме овес був ключовим символом свята, оскільки він мав важливе значення для селян завдяки своїм лікувальним властивостям. Вівсяний кисіль, який подавали на сніданок ще гарячим, використовували для лікування шлункових захворювань, анемії та діабету.
Взагалі, сьогодні на столі мали бути страви з вівса. На свято Андрія Наливи готували вівсяну кашу, додаючи до неї масло, сало зі шкварками та смажену цибулю. Також пекли булочки та коржики з вівсяного борошна. Перед їжею господарі частували вівсом своїх коней, а лушпиння вівса використовували для парових ванн для тварин, щоб вони залишалися здоровими протягом всього року. Якщо за два дні до цього на свято Берегині не можна було братися за косу, то на Андрія Наливу активно збирали врожай та заготовляли сіно. Однак нові справи не розпочинали, оскільки день вважався неблагополучним. В цей день не повертали та не брали борг, не вирушали в дорогу до обіду. Цей день також вважався сприятливим для проведення магічних ритуалів. Люди проводили обряди для захисту будинку від злих духів та закликали дощ. Дівчата ворожили на майбутнього чоловіка, а для привороту хлопця вживали кисіль, облизували миску та вимовляли спеціальні заклинання. Після переходу на християнство традиція викликання дощу продовжувала існувати у двох формах – у релігійній та магічній. У релігійному контексті використовували молитви та хресні ходи для прохання дощу, тоді як магічний метод включав в себе поганські ритуали та заклинання. Церковні служителі рішуче засуджували магію та переслідували тих, хто її практикував. На Поліссі під час засухи люди оплакували легендарного Макарка, вважаючи, що це принесе дощ. Вони мішали воду в колодязях, вигукуючи «Макарко, вийди з води, розлий свої сльози по землі». У східній Білорусі досі зберігся стародавній обряд викликання дощу, де жінки орють річку плугом, сподіваючись на дощ і співаючи спеціальні дощові пісні. На півночі Житомирської області вважали, що сильна засуха була покаранням за те, що жінка порушила заборону і спекла хліб на Благовіщення. Визначивши винуватицю, селянки збиралися, брали відра з водою і виливали її в будинку грішниці. На Запорізькій Січі, за легендами, були козаки-характерники, які мали надприродні здібності і були нащадками древніх магів. Вони могли зупиняти кров, заговорювати біль, ловити кулі, ходити по воді та вогню, ставати невидимими і викликати страх у ворогів. Характерники також вміли контролювати погоду, створювати туман, розганяти хмари або викликати дощ, що зрештою могло вирішити долю битви, бо сильний дощ робив порох мокрим, роблячи вогнепальну зброю неефективною, а ще перетворював поле бою на болото, ускладнюючи рух ворожої кавалерії.
Вважалося, що в цей день не слід рано лягати спати, не слід робити великі покупки і не можна залишати маленьких дітей без нагляду, брати чи віддавати борги, а ще сьогодні заборонено віддавати взуття в ремонт, щоб уникнути фінансових труднощів. Сьогоднішній день – це час для радості, навіть якщо для цього потрібно докладати зусилля. Психологи стверджують, що примусова усмішка може викликати позитивні зміни не тільки на обличчі, але й в душі, змушуючи нас почуватися щасливішими. В складних життєвих обставинах завжди можна знайти причину для радості. Негативні емоції, такі як смуток чи тривога, слід відпускати, щоб уникнути їх несподіваного вибуху. Сьогодні ви можете використати накопичену енергію для започаткування значущих проєктів вже завтра. Хоча фізичні вправи корисні, сьогодні краще їх уникати, щоб не отримати травму. Якщо хтось з друзів захоче поділитися секретом, будьте обережні, щоб не розголосити його. Відповіді на важливі питання шукайте всередині себе, а не ззовні. Не плануйте нічого масштабного на найближче майбутнє, оскільки можуть виникнути перешкоди. Звертайте увагу на знаки долі, вони можуть бути корисними та пророчими. Не дозволяйте негативним подіям затьмарити ваш день. З часом вони можуть привести до позитивних результатів. Якщо вранці ви прокинулися не в найкращому настрої, то обов'язково знайдіть привід для радості. Наприклад, займіться улюбленою справою. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Ми багато дізналися нового про життя наших пращурів, про звичаї, про традиції, про те, що інколи доводилось нашим предкам викликати дощ, коли була посуха. Сподіваюся, у вас на городі все добре, і в вашому господарстві все добре, і що голод нам не загрожує. На це я так само сподіваюся і молюсь за це. Дякую вам за перегляд цього відео. Завтра буде новий день. Ми знову на цьому каналі зустрінемося, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Будьте здорові, до зустрічі завтра!